Але трошки турбіну додали, невеличку таку.
Ёпта, надули пипец.
Зараз будемо когось наказувати. Я надіюсь, що ламба з нами поганяється, вона якраз там стоїть, чекає, хто б її наказав. Доброго дня, друзі! Минуле відео було про те, як ми виїхали з Києва і фактично доїхали до Австрії. В цьому відео я хотів би вам розповісти, а куди ж саме ми їхали, що там відбувалося, які там були автівки, з ким ми встигли поганятися на Зальцбург-рінгу. Нам довелося виїхати на сам рінг, і там були перегони. І ми навіть трошки переможці. Перегони були не зовсім професійні, більш аматорські, але ж тим не менш Тесла показала все, на що вона здатна. І ми показали себе як українці, які можуть робити з автівок досить цікаві, цікаві речі, досить цікаві проекти, такі як Кібер три, там широкі плети, таке інше. Оскільки ми запізнилися, як завжди, потрібно було приїжджати трохи раніше, але, блін, ми і так не встигли поспати нормально. Приїхали запізно <clears throat> і нас поставили на коронні місця. Тобто тут заїзд, і ми якраз стоїмо на проході. Прохідне місце для Тесл. А мали бути там всередині. Що я вам хотів розказати? Це один з найбільших е- фестивалів в Європі, навіть не в Австрії, а в принципі в Європі, тому що там зібрались такі машини, е- яких ми в принципі ніколи не бачили. Повністю карбонові автівки, е- автівки з Формули один, мотоцикли. І ганялися всі також, як е- починаючи з мотоциклів і закінчуючи Формулою один. Ти подивись, які корчі. Жах.
Да. Ого.
Ага, але трошки турбіну додали, невеличку таку.
Ёпта, надули пипец.
Зайшли трошки перекусити. А, і тут у нас цікавий спойлер з'явився. Ви, мабуть, такого ще не бачили. О, Олександр! Раб Божий заправляється.
Працює.
<laughs> Працює.
Дуже смачно.
Дуже смачно.
Йолки-палки. Повністю карбоновий кузов. Знову Поршик. Б М В. Колір такий цікавий, сіренький. Слухай, а може закатати нашу в такий колір, а? Дивіться, яка краса. Та ти що? Що тут в шротку? Картинг дай, дай годі. А морики просто лежачі. Як воно працює, не зрозуміло.
Aber mit Flügeltür, ha?
Тайкан, йолки-палки, що в них тут тільки немає. Підійшли до тайканчика. Тут він в комплектації без задніх сидінь, тут карбонові задні сидіння. І це доп. Опція, яка коштує додаткові гроші. Ну, як завжди, карбоновий спойлерочок, але тут спойлер прям здоровенний.
Главное не забыть, да.
Найбільша швидкість, яку ми розвивали на цій прямій, була десь в районі двохсот п'ятдесяти, може двохсот шістдесяти кілометрів на годину. Оскільки ми перепрошили наш плед, але не змінили тормоза, то мені було трошки страшно розганятися до трьохсот. Ну то що, ми зараз вже на трасі в Зальцбургу, Зальцбург-Рінгу. Зараз будемо когось наказувати. Я надіюсь, що ламба з нами поганяється, вона якраз там стоїть, чекає, хто б її наказав. І так не було з ким ганятися до такої швидкості, тому що, в принципі, в нас е, на, на той момент не було автівок, з якими ми могли би поганятися. Були тільки корчі. Один з таких корчів був е, Гольф другий або третій, я вже не пам'ятаю. Там і не видно було, який він саме. Ми якби попросили цю людину з нами заїхати, але він щось довго відмовлявся. Організатори сказали, що це єдина автівка, яка має тисячу двісті коней. Тож вона десь приблизно в нашій ваговій категорії.
Ну що ви, пане Олександре, готові?
Yeah, I'm ready.
Ну, я добре.
Що ми зробили? Ми, е, як олені, <laughs> вирішили просто стартанути е, з місця, нажавши на газ без е, лаунча. На жаль, з прошивками останніми е, Тесла просто не їде. Якщо ви якась дівчинка і, не дай Бог, е, нажимаєте на педаль газу замість педаль тормозу, то вона не стартує. Е, вона повільно розганяється і далі вже набирає швидкість. Тож в цій ситуації, коли я вдарив по педалі газу, то сталася така сама історія. І, на жаль, цей гольф поїхав кудись вдаль. <laughs> Ми попросили його, кажемо, давай ще раз з тобою заїдемо. Він такий, ні, ні, я не буду, я не можу, там он бі ем ве стоїть такий самий корч, як я, я, я краще з ним поїду. Коротше, в кінцевому результаті бі ем ве так само не поїхало, як і ми. Цей корч його обогнав, і на наступному колі я кажу, ну вже давай, вже третій раз, тобі все одно нема з ким їхати, крім мене. А він каже, ну вибач, але вже перегони закінчились.
Ой-ой-ой, нам повезло, с М пять сейчас мы будем тоже раздавать її.
Ламба! Ламба! I want ламба!
You drive several times.
Окей, окей, окей.
Next time.
Next time here. Нам попалася М п'ять в новому кузові.
<laughs> В новому кузові, так, звісно, звісно. Ну, зараз будемо рвати її на шматки. На жаль.
А де вона? <laughs> Я не бачу.
Ммм, трошки позаду вона залишилась. Було дуже крепко.
О, блядь.
Юх.
Лайк і підписка, друзі. Тож, друзі, ми показали в Європі знов, що ми можемо, які ми можемо робити автівки. На жаль, не привезли туди Мерседес, той, що в Америці. Було б ще цікавіше, я думаю, але в Європі нема таких товстосумів, точніше вони є, але вони не звикли тратити такі кошти, як можуть потратити американці. Тому ця автівка там була б не дуже потрібна, так, як тільки якби, як вау-ефект. <clears throat> Але ж ми вау-ефект навели і нашим кібертраком. А, якщо вам сподобалось це відео, у нас є ще схоже відео з Хокенхайм-рінгу, з Нюрбургрінгу, але ми його ще не викладали. Якщо цікаво, то ми могли би зробити і щось на кшталт такого самого <clears throat> відео вже зазнятого. У нас досить багато матеріалу, який ми знімаємо, але не завжди <laughs> викладаємо. Тож, коротше кажучи, івент був досить цікавий.
Машини були різноманітні і, в принципі, ми пороздавали наші візитивки, візитівки, ми познайомилися з людьми, нас вже, в принципі, впізнають в Європі, нашу голубу трієчку впізнають, куди б ми не приїхали.
Я вважаю, що в принципі таких івентів має бути більше. Війна в нашій країні має закінчитись. Те, що нас знають вже в декількох країнах, це добре, але хотілося б більшого. Те, що ми вже присутні як компанія також в декількох країнах, це також добре, але знов-таки хотілося б більше. Хотілося б більше, е- хотілося, щоб нас знав взагалі весь світ, але ж на це не вистачить років життя. Але ми будемо намагатися зробити так, щоб наша компанія росла надалі, розвивалася і те, що ми задумали, нам вдавалося. А ви, будь ласка, нас підтримуйте в, соц... в соцсетях, взагалі, де ви тільки можете, підтримуйте. Ми залюбки допоможемо вам придбати або відремонтувати якусь автівку, або змінити її вигляд. З задоволенням.
Показуємо, хто такі українці, що вони можуть робити. Ми, наприклад, можемо робити цікаві проекти. Хтось може робити щось ще цікавіше, якісь цікаві дрони, наприклад, які, в принципі, ми інколи спонсоруємо, збираючи кошти на зе ес у. Або купуємо якісь джипи, які, ви знаєте також, що ми не один десяток їх купили, але ми вже зараз цього просто не показуємо, тому що я вважаю, що на цьому піаритись це не потрібно. Якщо вам це сподобалось, то пишіть, будь ласка, що ви б хотіли бачити далі, з ким би нам заїхати ще. Може поїхати в якийсь інший бік, наприклад, в Одесу, там, проїхати якусь кількість кілометрів на одному заряді, або, не знаю, або зробити якусь цікаву автівку, або є пропозиції як спонсора, в когось може є така пропозиція, хто б хотів би собі зробити якусь цікаву автівку, там вайку трійку або, не знаю, кібертрак затюнячити. Отже, підписуйтесь, будемо дуже раді е, почитати ваші коментарі. Е, До зустрічі!